Горить вогонь козацької звитяги, стоять на варті пращури, і ми. ми ті, хто не боїться погляду до страшного, ми, ті, хто не не напад на життя. Ми хто від малого до старого, якщо йде, то вже без вороття. Бо ми молодь України. Молодь України так вперед, козаче, та за вольною волю, за полісся і Донбас і за чорне море, за квітучі сади, що родять багато Україну від орди будем захищати. Рідна наша Україна не дав пасти на коліна, захищує злих атак, Не дарма ж боє майбутній солдат. За честь і гідність України, за волю, правду і добро. Вони бороли ще хвилини і кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони давають, всі землі наші бережуть, завжди від лиха захищають, і гордо прапор наш несуть. Моя Україна, ти сильна і багата. У тебе мільйони найкращих синів. І мова твоя солов'їна й крилата. Ще світу покаже величний мотив. Моя Україна, народний коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я щастя вам, рідні края, добробуту і миру на довгі роки. Слава твоя понад світом лелека милине, хай знають народи усі твої світле ім'я, бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна. Que eu Тече сльоза неньки на щоках, сльоза нещасна, небажана. Сорочка сина в її руках на душі велика рана. Ще рік назад ходив сорочці, сина радів, співав і веселився. Куплін тобі, іначе золотий, який поклав життя за Україну, ніхто не відав і не знав, як буде сходити зоря ранкова. Не досміявся ти, не долюбив, не народив і не домріяв волі. В серцях людських ніколи не загинуть. Герої, що свої розкрили крила. Розкрили, і захистили ними нас, жінок, дітей, батьків стареньких. Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли в в небуття. І більше не повернітесь до того. Ми українці, гордо кажемо голос. Ми, Ми з України. Серце промовля. Ми з країни. Де так щедро родить колос. І синь небесна, душа ожива.